Доброго вечора, шановні наші гості, шановні вихованці. Сьогодні у нас свято. І свято наше буде напередодні дуже важливого свята для нашої України. Я думаю, що ви всі вже здогадались. Будь ласка, хто може відповісти, яке це буде свято?
День писемності та мови.
День писемності та мови. Молодці. Наша мова калинова. І вона складається з літер. Подивіться, будь ласка, ось у нас дерево українських літер. Бачите, яке воно раз яскраве, і літери в ньому різнобарвні. І сонях там, і калина. Всі літери складаються в слова. Слова складаються в речення. А речення можна записати, можна потім співати, можна скласти вірші. І це писемність. У деяких з вас було завдання приготуватися до цього заходу. У нас зараз будуть приймати участь не тільки вихованці, які на сцені, а й батьки і діти, які в залі. Для цього я вам роздам літери. А тепер увага! Діти підготували нам свої листи. Хтось намалював малюнок, хтось написав маленький твір. Зараз ми запрошуємо Поліну. Подивіться, будь ласка, слово «мама». Подивіться, у кого є така літера? О, так, молодці. Так, в слові «мама», так, молодці. Молодці, мама. І ось послухайте, як написала про свою маму Поліна. Будь ласка.
Мама – це людина, яка мене народила, виховує мене, любить. У кожної людини мама одна, і вони усі різні. Моя мама добра, щира і гарна. Одним словом, найкраща. Я люблю свою маму.
Ще вона написала про батьківщину. Давайте послухаємо.
Батьківщина – це рідне місто або країна. Моя рідна країна – це Україна, а рідне місто – це Харків. Коли мені було 4, ми переїхали в Київ. Я люблю свою батьківщину.
Бачите, які? А ну, зараз буде твір, а потім підніметься буква. Якщо ви здогадались і в когось така буква є, я попрошу її високо підняти. А твір називається
Світанок. Світанок – це місце, де я люблю знаходитися. Тут у світанку моя душа співає. Мої друзі теж ходять сюди. У мене гарні викладачі. На концертах я співаю залюбки. Я люблю світанок.
Дякую тобі, сідай. А я хочу вам поближче показати. Подивіться, як гарно вона все намалювала. Дивіться, батьківщина з квіточками, мама в неї така, бачите, як оберіг такий, блискучий, яскравий. А світанок – це квіти, сонце, посмішки. Бачите? Молодці.
Нічого не бачу.
Ти нічого, Міша? Особисто для Міші. Особисто. Так, тому що ти сидиш, мабуть, за колоною. Дякую. А скажіть мені, будь ласка, а яка наша Україна? Яка вона? Скажіть.
Урочиста.
Яка?
Урочиста. Україна.
Гарна. А ще яка?
Добра.
Добра, ще яка? Українська, а ще яка?
Урочиста.
Урочиста, молодці, ще яка?
Хоробра.
Хоробра, а ще які?
Сильна.
Так. Нічого.
Незалежна.
Незалежна, молодці.
Красива.
І голосніше.
Незламна. Незламна.
Незламна. Незламна. І ось зараз ви це почуєте.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, світ по сльозах пізнала, і щастя виживала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, Сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми з Богом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Дякуємо. Ось подивіться, який малюнок Україна намалювала нам. Давай.
Емілія.
Емілія, подивіться, будь ласка. Можна пісню заспівати, а можна намалювати таку гарну Україну. Дякуємо тобі. Так, а хто у нас ще готовий? Хто у нас що підготував? Так. Так, будь ласка.
Перемога.
Перемога.
Перемога для мене – це повернутися в рідний Херсон та щоб мій тато був поряд.
Бачите? Давайте. Так, давайте ще послухаємо всіх наших, хто готувався. Будь ласочка. Угу.
Мама.
Мама, буква М. Ану, мама, давайте. О, молодці, молодці, так. Ось.
Мама – це тепло. Мама – це щастя. Мама – це моє сонце. Мама – це радість.
Не погодились. Дякую. Добре, молодці. Бачите, ще й вірш підготувала. Давай, будь ласка, як твій вірш називається?
Воїни.
Воїни. Дуже тільки поверни іншою, поверни. Так, воїни. Слухаємо.
Воїни лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб нашу країну державу злий не позарився враг.
Чудово, будь ласка.
Я намалювала малюнок, то слово зірка.
Зірка. А ну подивіться, будь ласка, є у нас літери? А ну, у когось. Подивіться, будь ласка, є зірка. Так, правильно. Молодці. Так, але
Але ще я підготувала вірш «Наш прапор».
Будь ласка.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакиті золотом на нім переплелися, наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер і нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще малі, держава наша вільна Україна.
Дякуємо. Так, будь ласка, хто ще у нас готовий виступити?
Я намалювала малюнок.
Так. Подивіться, який вона малюнок називає. Всі вміють читати тут? Всі?
Я не дуже бачу.
А я підійду. Так, бачите?
Писемності.
Мови та писемності. Бачите? Дуже гарно. Малюнок зараз ось зможемо поставити сюди. О, якщо ви звернули увагу, то вона намалювала перо і чорнила. Ви знаєте, що раніше писали? Пером, чорнилом?
Чорнилом писали, брали кінець
Да? Да, підгінку брали, так? А де брали підгінку? Як?
Голуба. Із птахів падали.
Із птахів, так. Молодці, бачите, які ви? Ви все знаєте, розумієте. Дякую, сідай. Так, добре. Ага, так. Ось, будь ласка, сюди. Бачите, як готувалися?
Я написала твір зі словом веселка. Веселка – це радість життя. Коли тобі сумно або тривожно, йде дощ, то почекай, поки він закінчиться, і подивись на небо. Ти побачиш веселку, глянеш на неї, і тобі одразу стане легше. Веселка
Веселка несе в собі всі яскраві кольори, які існують в світі. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. А щоб запам'ятати легше порядок кольорів веселки, ми знаємо віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. А кожен хай сам собі поміркує, що йому символізує кожен з кольорів веселки. Посміхайся і будь щасливим.
Так, і треба посміхнутися, так? Ось так, бачите? Дуже гарно, дякую. Молодці. А тепер у нас ще якісь букви є. А ну, давайте, я зараз подивлюся. А ну, піднімайте, піднімайте, піднімайте. Ага. А ну, дайте, а ну, піднімайте. Подивіться, яка буква.
Харків.
Харків, молодці, ще. Ще. Так.
Херсон.
Херсон. А ще.
Хустинка.
Хустиночка, да? Ага. Аж хліб, молодці. Молодці ще.
Христос.
Христос. Бачите, які високі думки у дітей? Молодці.
Храбрий.
Хустиночка.
Храбрість.
Є така гра. І зараз ми спробуємо в неї пограти. Для цього правила гри. Уважно, уважно. Ми повинні стати в коло. Стаємо, піднімаємось обережно. Ми стаємо в коло. Ми йдемо по колу. Потім весела музика. Ми запрошуємо того, кому ми захотіли запросити. Уклін робимо, виводимо всередину і танцюємо. Давайте спробуємо, як в нас вийде.
Ще раз, будь ласка, нам зіграйте. Ще раз. Дякуємо всім, уклін робимо і сідаємо на свої місця. Так, давайте. Так, молодці. А тепер уважно. Скажіть мені, будь ласка, завдяки кому ми сьогодні можемо зустрічатись, спілкуватись, ходити в Світанок, в школу?
Збройні сили України.
Збройні сили України! А ну давайте, де у нас? Піднімайте літер. Так, так. А ну виходьте сюди. Так. Так. Давайте. Так. У, З, С. О, бачите хто? Ні, не А. Збройні. Ні, ні, все добре. Дайте мені сюди. Дивіться. Зараз у нас буде. Да, у нас будуть Збройні сили України. Дивіться.
ЗСУ.
Да, ЗСУ, бачите? А ну давайте, дивіться, як треба нам стати. Міша, ти нам? Давай, постав нас правильно. Давайте, допомагайте.
Перемога — це коли немає війни, або, наприклад, ми перемогли наших сусідів поганих.
Це коли немає. Молодці. Так. Так, хто хоче сказати?
Я!
Давай.
Перемога — це коли всі вдома.
Коли всі вдома. Чудово.
Перемога — це коли
Ну.
настане мир.
Коли настане мир, аплодуємо. Всі вдома, мир, будь ласка.
Перемога — це коли стане чистим небо.
Це коли стане чисте небо. Чудово.
Перемога — це коли немає війни.
Коли немає війни. Це перемога, так. Це перемога. Так. Давай. Давайте ваші літери. Зараз ми це слово. Скажи.
Так, зараз у нас з'явиться слово «перемога». І зараз ми ще всі ще раз скажемо. Так, Лора хоче.
Перемога – це добро.
Перемога – це добро. Молодець.
Перемога – це коли ти в своїй батьківщині.
Молодці. Давайте ще. І хто ще? Так, Віолета. Іди сюди, тебе не видно. Так, Віолета. Добре.
Перемога – це коли війна закінчується назавжди.
Назавжди. Чудово. Так, давай, вийди, щоб тебе видно було.
Перемога – це коли нас ніколи не будуть бомбити.
Чудово. Будь ласка.
Перемога – це коли в нас немає війни.
Так, добре. Зараз всі.
Перемога – це коли Україна виграє.
Будь ласка.
Перемога – це коли ми можемо спокійно спати.
Перемога – це можна спокійно.
Перемога – це коли ми зможемо літати з України у інші країни на найбільшому літаку у світі.
А який найбільший? А яка у нас найбільша мрія?
Перемога!
Ще раз. Перемога! І ось коли буде у нас перемога, то ми обов'язково заспіваємо пісню, яку ми дуже любимо. Як вона називається?
Щасливе дитинство!
Щасливе дитинство! Ми всі будемо щасливі, ми всі будемо спокійні, радісні і веселі. Будь ласка, слухаємо пісню.
Звідки дощ йде за віконцем, а вночі, де спало сонце, як впливає на дитинство час. Оу-оу, кожен день знаки питання, знати все, в нас є бажання, все цікавить, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І щастя робити нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і уві сні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяє, і разом співаєм пісні голосні. Па-дам, па-дам, пам-пам. Па-дам, па-дам, пам-пам. Па-дам, па-дам, пам-пам, па-дам. Пам-падам, пам-пам. Па-дам, па-дам, пам-пам. Па-дам, па-дам, пам-пам. Па-дам, па-дам, пам-пам, па-дам. Пам-падам, пам-пам. Де було літо узимку, чому грім на небі гримнув, хто залишив на стежинці слід? Оу-оу, кожного з нас є більше сили, і чому птах має крила, як з'явились ми малі на світ? А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити, нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяє, і разом співаєм пісні голос.
Так поясніть нам чому, як птахи не можемо літати. І коли кажуть це діти, нам хочеться завжди стрибати. Після дощу з вікна чи можу рослинку дістати? Так, нас все цікавить, нам просто треба все знати.
А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити, нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні.
А все тому, що ми діти,
а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяє, і разом співаєм пісні голосні. Падам, падам, пам, пам. Падам, падам, пам, пам. Падам, падам, пам, пам, падам.
А все тому, що ми діти.
Я хочу подякувати всім учасникам сьогоднішнього заходу, і батькам, і хоровим дітям, і дітям балету. Я можу сказати, що пісенність і мова нас всіх єднає в піснях, в віршах, в наших душах, тому що ми українці, тому що ми любимо нашу батьківщину. І слава ЗСУ, і перемога буде за нами!